Вітаю! Сьогодні на огляді аксесуар для пайки, так звана третя рука, яка допоможе утримувати в правильному положенні як дрібні деталі, так і не зовсім дрібні. Також вона містить дві лінзи, за допомогою яких можна набагато точніше виконувати роботу, а також роздивлятися дрібні надписи. Замовляв я цей аксесуар на AliExpress в розділі від трьох товарів за ціною п'ять доларів п'ятдесят дев'ять центів. На коробці вказано, що основна лінза збільшує в три з половиною рази, додаткова в дванадцять разів. Діаметр додаткової лінзи сімнадцять міліметрів, діаметр основної лінзи шістдесят п'ять міліметрів. Освітлення працює від трьох батарейок типу три А, або, як їх ще називають, міні-пальчики. Маємо інструкцію на англійській та китайській мовах. Розміри зовсім невеликі. І вага також. В коментарях читав, що для цього штатива не вистачає маси і він може перекидатись. Тому потрібно підкладати щось важке. Відсік для трьох батарейок типу три А. При бажанні їх можна замінити одним літій-іонним акумулятором. Батарейки в комплекті не йдуть, тому прийдеться докупити. Перевіряємо, як світять світлодіоди. Всього-навсього один режим. Включено або виключено. Не думаю, що ця підсвітка може виступати як основне джерело світла, а щось десь підсвітити, думаю, в самий раз. Виконаю збірку. Ось таким чином. Маємо два тримачі типу крокодил.
Так, ніби зібрав, але не знаю, наскільки надійною буде ця конструкція. В принципі, все повертається, все налаштовується. Зараз візьму паяльник для того, щоб подивитися, як він буде в цьому тримачі лежати. Ніби тримається, але ось тут доторкається до тримача, тому відповідно він буде нагріватись. Було б непогано ось сюди щось положити важке, тому що тримач дуже легко перекинути. Увімкну паяльник і спробую щось підпаяти. Видно, що тримач в такому положенні перекидається. Не знаю, як на камеру, а мені видно досить добре. Тримач для паяльника вже нагрівся, але я б не сказав би, що температура дуже висока. Не знаю, як воно буде виглядати на відео, але для мене видно все чудово. Мала лінза взагалі збільшує прекрасно. Правда, для того, щоб побачити, приходиться закривати одне око.
Якщо гарно відрегулювати, то можна побачити найдрібніші надписи. Ну що я можу сказати? Річ на ці гроші ніби непогана, для мене сподобалась. Дійсно, дрібні деталі стало набагато легше паяти. Єдиний нюанс – ось сюди потрібна додаткова вага. На цьому я буду прощатись. До зустрічі!